Всім привіт! Як ви здогадались з назви відео, про що сьогодні піде у нас мова? Ну, так це про маленький ремонт нашого Льовіка. Значить, що трапилося? В городі їхав, працював і перестали показувати мотогодини і тахометр. Але коли вимикаєш запалювання, включаєш, то приборка себе тестує, все добре. Але не показує ні тахометр і мотогодини як зависли в одному положенні, так і є. На сьогоднішній день на тракторці вже 750 мотогодин. І що ж таки трапилося? Чому воно все перестало показувати? Думав я багато, лазив по інтернету, питав у друзів. Ну і товариш Віталій 1973, в нього канал є, і він підказав мені, каже, що скоріше всього при таких симптомах в тебе з датчиком проблема. Ну, я пішов шляхом найменшого супротиву, думаю, все-таки полізу до датчика, щоб не лізти ніде в проводку, нікуди, викручу, подивлюся. Ну і що я там побачив, зараз вам покажу. Ось дивіться, будь ласка, не знаю, як там гарно вам видно чи ні. Зараз переверну камеру. Ось, дивіться. Ось ви бачите, як він стертий. А стертий він чому? А тому, що люди, які збирали цей трактор, не виставили зазор на цьому датчику, і його он так от стерло. Тут ось стоїть така типу текстолітової пластини. Бачу такий ось збоку такий типа пробойчик на голочку. Ну і от вся причина, чому перестало воно все працювати. Цей датчик у мене вже більш нового зразка на такому роз'ємі, тому що там є інші на білих роз'ємах, так що дивіться. Можливо, і ті будуть працювати, вони дешевші, якщо перепакувати оцю фішку. Можливо, вони будуть працювати, можливо, ні, не знаю, не можу сказати. Ну, от, замовив я інший, чекаю, поки прийде, буду міняти. Так що, друзі, перевіряйте себе теж Такі речі через те, що коштує недешево, якби майже 1000 гривень оце це щастя стоїть. На сьогоднішній день у нас сьогодні Страсна п'ятниця перед Паскою 24-го року. І от я поліз, все-таки ж воно мені спокою не дає подивитись, що ж там трапилось. От така проблема. Зараз поставлю його на місце. Це вже швидко вам викрутив, показати. Поставлю його на місце і все. Як виставити зазор? Відкручуєте контрагаєчку оцю, закручуєте його до упора, але без фанатизму. Робите там оберт або півтора, щоб появився зазор. Ну і контрагаєте. І буде все добре. Так що така проблема. В кого є такі тракторці, не полінуйтесь, перевірте зазори, щоб теж не попасти на гроші. Так би він ще працював і працював, цей датчик. Ну, як бачите, друзі китайці постаралися, щоб він не працював. Або просто халатністю така при зборці. Не було зазора, і це воно терло-терло. Тракторець у мене, не знаю, видно вам чи ні, якого року. 20.03, ось видно. Повторюся, 750 мотогодин, і він приказав довго жити цей датчик. Так що такі справи. Таке відео більш застережливе для вас. Можливо, комусь буде в нагоді, і ви не полінуєтесь перевірити в себе, щоб, так як я, не попасти на кошти. Отакі справи. На цьому все. Дякую за перегляд. До скорої зустрічі і пока-пока. Все буде Україна!